І наостанок – концентрація мімішності в одному місці. Вихідними у Миколаєві пройшла традиційна виставка котів. Цього року через карантинні обмеження вона була закрита для відвідувачів. Але наша знімальна група потурбувалася про те, щоб городяни не пропустили такої події та також подивилися на котиків. Ця виставка котів вперше в Миколаєві відбулася ще 8 років тому. Захід настільки полюбився городянам, що бажаючих помилуватися на чотирилапих щоразу приходило все більше. Не проводилася виставка лише минулоріч. На заваді стали карантинні обмеження. Цього разу кардинально змінили формат, серед присутніх лише експерти та заводчики зі своїми підопічними. За титули поборолися 60 учасників з Миколаєва, а також інших міст. Представлені породи вражали своєю різноманітністю.
У нас даже египетский мау первый раз в Николаеве девочка купила, привезла. Ну, а в основном основные это сибирские, шотландские, британские, это манчкин, это мейн-кун. Вот. Ну, это вот сейчас вот как-то с годом в год породы меняются. То есть если раньше было много очень британцев, то сейчас их на выставках считанное число. Сейчас очень много кунов.
Виставка проходила з дотриманням карантинних умов. Аби уникнути скупчення, учасників запрошували до експертів по кілька осіб. Заводчики ж не стримували хвилювання та зізнавалися. Ретельно готували своїх котиків до показу та заразом розповідали, чим їхня порода відрізняється від інших.
Порода називається канадський сфінкс. Порода дуже така, ну, контактна, як мавпочка. Любить дуже суспільство людей. Дуже. Це така тварина, він, ну, такий рухливий. Складнощів ніяких немає, йому потрібно, ну, температурний режим трошки, характер прекрасний. Вони дуже такі лагідні до людей. Мамин мальчик такий, хлопчик, мамин такий хлопчик.
Такі виставки дуже потрібні для заводчиків, адже там можна отримати титули, що в свою чергу дозволяє займатися розведенням котів. Тому деякі з них часто відвідують такі заходи в різних містах. От як, наприклад, Наталія, яка 17 років має розплідник котиків шотландців. Ця порода цікава, але має і свої нюанси.
Не допускается вязок двух партнеров с вислоухих партнеров, потому что это влечет за собой генетические изменения в костях, которые уже не лечатся, к сожалению. Поэтому породой нужно заниматься ответственно, учить, знать. Вот. И поэтому вся сложность как раз-таки вот этой породе и состоит.
Один із експертів виставки Тетяна Дячук вже 35 років займається такою діяльністю. Має міжнародну категорію, тому її запрошують не лише на виставки в Україні, але й за кордон. Розповідає, що під час огляду котів є низка стандартів. Оцінюють стать, як розвивається тварина, форму голови та лапок, прилягання вух, чи не надто худий, чи навпаки повненький кіт тощо.
Вона має мати виставочний темперамент, так? Вона має не боятися ні чужих рук, я чужа людина для нього, ні стола. Він має реагувати дуже добре на іграшки.
Такі, які ми маємо, це називається плюм, або пір'ячко, або дразнилка. Ми таким чином їх трошки подразнюємо, їх настрій. І от взагалі, якщо всі ці статі, у нього все нормально, все добре, я виставляємо відмінну оцінку, і якщо він заслуговує на титул.
Аби завоювати жаданий титул, потрібно було отримати від кожного експерта не менше 92 балів зі 100. Призерів визначали в різних категоріях – кращий послід, кошенятко, юніор та інші. Вони отримали кубки та смаколики від спонсорів. Вікторія Пінчук та Ігор Федчишин для програми «Об'єктив сьогодні».